Таке відео. Презентація нашого укопаного розсадника. Раніше він опалювався, як бачите, тут є плита, топка. Вона зараз не працює. В плиту там встроєний котел, який гріє водяне опалення, грів. Водяне опалення стояло по кругу. І плюс тут ішов у нас буровок, от він зараз повалений. В кінці розсаднику йшла труба вгору, і таким чином ми опалювали. І наразі цей розсадник опалюється кондиціонером. Хочу сказати, те, що він укопаний в землі, має дуже велике значення по збереженню температури. Його значно легше нагріти. Думаю, градуси 4 точно, ну, плюс є тут. Так, даний розсадник у нас має приблизно 8 метрів довжини. І два стележа тут по 2 метри. Ну і бачите, такі проходики, думаю, 5,5 в ширину. Тут ми будемо в основному огірки вирощувати. Зараз тимчасово тут попікірували томати. Вікно у нас провітрюється тут уже як у теплицях на лебедки. Що ще там про нього можна розказати? А, ну можу показати. Батько будував його у 2010 році. Ми всі разом будували, копали. Я пам'ятаю, як цей розсадник будувався. Двойна плівка тут стоїть. Поварений також із арок. Раніше він був дерев'яний на початку. Дякую всім за увагу.